Якщо ти спитаєш мене, як це жити в Ж К, де є все, я скажу: класно, бо це ж Варшавський. Просто уяви, ти економиш купу часу, адже твій улюблений б'юті-майстер поруч, продуктовий магазин поруч, спортзал поруч. В середу я ходила на бровки в салон Make Me Wow, а в неділю займалася з тренером в крос-фітнес студії. І вибір закладів тут справді величезний – кав'ярні, ресторани, кафе. Навіть на шопінг не потрібно далеко їхати, бо Т Р Ц Retroville теж поруч. Тут і кінотеатр, і улюблені українські бренди є. Ти не витрачаєш години на дорогу та затори, а вільний час проводиш з друзями за розмовами у затишних кафе, прогулюєшся по сучасній, комфортній території зі своїм улюбленцем, дивишся на найпрекрасніші сансети або ходиш в ліс подихати свіжим повітрям. Ідеально! Бо комфорт – це коли все потрібне поруч, і ти нарешті живеш, а не постійно кудись поспішаєш. А ви б жили на Варшавському масиві?